Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки.
Продовжуємо розважати про молитву. Це отець Михайло Станчишин, єзуїт, реколекціоніст. Ми з вами в попередній програмі говорили про молитву.
Так.
Про молитву як глибоку зустріч, глибоку зустріч на рівні серця. Але маю до вас питання, для чого молитися прохальною молитвою? Для чого молитися заступницькою молитвою? Загалом, для чого молитися і щось просити?
Молитися треба, щоб ем, отримати любов. Бог сотворив людину, щоб її любити. Людина сотворена, щоб бути любленою. Не в першу чергу, щоб любити. Щоб я міг любити Бога, ближнього і себе самого, мені перше треба отримати любов. Якщо не маю нічого в кишені, не можу нічого дати, подарувати, позичити. Не можу просто. І так само з молитвою, ну, серце, щоб воно могло любити Бога, Який є Духом. Як любити Бога, Який є Духом? Господи, дай любов. Як любити ближнього, який деколи є кострубатий. І я сам, як себе любити? Господи, дай дуже багато любові. Молитва потрібна є, щоб в це серце, яке сотворене для любові, щоб туди, ну, Господь увійшов, щоб дарував цю любов. Простір серця, він сотворений для любові. І, і добра молитва, вона, вона дарує любов. Якщо молитва є зустріччю, якщо в молитві є слухання, ну то після молитви ну, завжди зростає хоча б трішки віра, надія або любов, або вдячність, прослава. Хороша молитва. Звісно, що ми можемо говорити про досвіди святих, які переживали спустошення, як, наприклад, свята Тереза, mm-hmm. мати Тереза з Калькутти. Але це інше, це про молитву, в якій людина теж досвідчує випробування. І від Бога теж випробування. Випробування людина досвідчує учні, які ну, в човні самі без Ісуса перепливають через море, вони зустрічаються з супротивним вітром. І Господь їх відпускає, Він їх випробовує.
Для чого?
Прошу.
Для чого?
Для того, щоб вони духовно зростали, щоб вони більше ну, шукали Ісуса, щоб вони Його кликали, тобі байдуже, що гинемо, щоб вони Його шукали, щоб вони не лише самотужки намагалися боротися, тільки над усе, над усе Його шукали. З ним, з ним боролися, з бурею. І це є, це є, ну, це є, можна сказати, така, така божественна педагогіка. Педагогіка, коли, коли, коли Ісус в човні насправді спить не Ісус. Коли буря на морі, не Ісус спить, тільки ну, учні сплять, страх має велику снодійну силу. Страх, коли людина, ну, особливо молиться до страхів своїх, коли не розпізнає страхи, страхи, не намагається їх долати, про них говорити хоча б трішки, ну, то страхи починають керувати моїм життям. І Ісус входить, ну, в життя людини, і, і Він їх хоче, ну, з тих страхів звільняти. Тому молитва є потрібна, щоби, щоби, ну, більше любові з'являлося в серці людини, щоб людина розпізнавала теж свої страхи, страхи ворогів, щоб могла, ну, ну, Ісусові ці страхи віддавати. Віддавати, щоб Ісус, коли Господь входить в моє життя, Він в першу чергу Він мене звільняє від моїх страхів, коли я можу з Ним поговорити про мої страхи. Через розмову з духівником, но навчитися говорити з Богом про мої страхи. Тому для чого молитися? Щоби жити. Щоби жити. І Ісус каже, я хочу, щоб ви мали життя в повноті радості. Тому, коли я молюся, насправді це не я даю щось Богові. Ми дуже часто молитвами хочемо Бога задобрити чи йому щось. Це коли ми молимося, не ми Богові даємо, тільки Він нам тоді дає, власне, своє благословення і себе самого. Коли ми молимося, ми приймаємо Бога. Коли ми молимося зі слуханням, уважно молимося в часі Святої Літургії, коли я цю годину уважно є в храмі. Не лише моє тіло, тільки і мій ум, і моя увага, моє серце, моя воля цілковито, я є з виключеним мобільним телефоном, ну то Господь мені дає мир, велику тишу, Він мені дає любов, ну, Він мені дає присмак неба. Присмак неба. В кожній молитві людина може смакувати небо. Ну, це робили святі, це, ну, це для кожного християнина доступне. Присмак неба. І, і, і це, і це, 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 власне, відповідь, для чого молитися, щоб жити, радіти небом вже тут і тепер. Там, де ти є, досвідчувати, щоб жити. Самому жити і життя іншим, ну, принаймні не псувати. А можна його, ну, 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 це життя, ну, допомагати іншим людям, наприклад, в їхніх кризах.
Знаєте, отче, це, ну, мені здається, дуже високий рівень. Тому що, що сказати жінці, наприклад, яка молиться за навернення свого чоловіка, який є алкоголіком, який є кривдником? Що сказати батькам, діти яких пішли неправильною дорогою, і вони моляться, моляться і кажуть, ну, враження, Бог не чує, Бог не відповідає.
Що сказати, коли ну, в різних ситуаціях люди опиняються, так, і вони моляться, але не бачать плодів. Це про цю тишу, про це випробування, навіть про цю сухість, яку досвідчували святі. Чому так? Ну, бо часто ми між собою задаємо питання, чому так? Чому стільки кривди? Чому стільки, стільки, стільки?
Дякую, дуже гарне запитання. Дякую, пані Вікторія. Ем, коли людина приходить і просить, розказує мені, власне, про молитву, про те, що молиться за навернення іншої людини, і мені чомусь хочеться завжди сказати, що почніть з себе цей процес навернення. Шукайте ви навернення близькі, ближчих відносин, глибоких відносин з Ісусом, а про решту задбає Господь.
Mm-hmm.
Про решту задбає Господь. Спробуйте ви шукати близькості з Богом, так як ця жінка-грішниця, про яку ми говорили, як Мар- Марта і Марія. А про решту вже задбає Господь. Колись до мене один молодий священник прийшов на розмову, дуже такий, ну, дуже такий хороший священник. І ми півтора години з ним мали спілкування, домовилися про реколекції.
Mm-hmm.
Він в кінці каже: отче, ще одне запитання. Маю сина шість років, як навчити його молитися? І я відчув смирення в цьому запитанні, якусь мудрість і відвагу.
Mm-hmm.
І, і це мене спонукало теж йому дати таку відважну відповідь. Я кажу: отче, почніть з себе. Почніть з себе. Я відчував, що він може цей витримати удар.
Mm-hmm.
Ем, почніть з себе. І, і насправді, а про решту задбає Господь. Коли синочок буде дивитися на тата, як він молиться, і синочок захоче, щоб тато його навчив чогось, то там, ну, про решту це навчиться молитися.
Mm-hmm.
Буде про це задбає Господь. Тому, наприклад, вчити когось чогось, чим не володію, ну це не дуже має сенс.
Mm-hmm.
Ну як я можу навчити вас китайською, якщо я не володію тою мовою? Ну, тому десь це навернення, я думаю, що м, насправді заступницькі молитви це є, це є таке, таке глибоке розуміння тих молитов, це, це наша перша, наші молитви, ну, наш зв'язок, наші відносини з Ісусом. Вони мають якусь, ну, ну, в тих молитвах проявляється сила Божа. Якщо я Просто ну, далеко ну, не молюсь, ну взагалі не молюсь, як я можу молитися за когось? Тому десь з себе почати процес навернення. Про інших людей ну, ми не маємо влади. Це Господь не мовчить. Він не мовчить. Це нам здається, що ми молимося, Він не чує. Ні, він святого Августина колись запитали, а чи Бог вислуховує всі молитви? Він каже, ясно, святий Августин, всі вислуховує. Ну, він, е, ну, він є Бог, він все чує, навіть те, що не говориш. Але виконує лише те, що є згідне з волею Божою, з волею Духа Святого. Він це виконує. Тому він деколи чекає мого навернення. Mm-hmm. Мого навернення. Е, і, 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 і через моє навернення він буде діяти далі.
Знаєте, мені це про впокорення перед Богом, бо якщо я пробую йому розказати, зціли, поможи, врятуй, дай здоров'я, то я йому розказую, що він має робити, так виходить.
Угу.
Я не впокоряюся тоді.
Так, дуже, дуже гарно ви це з, з, помітили. Власне, покора е, в молитві має вирішальне значення, на мою думку. Ми, пере, ми раніше говорили про слухання, що це є ключ, ключ, ключ до, до хорошої молитви, до зустрічі з Богом в молитві. І, і саме, саме послух містить в, в корені є слухати, послух, послушні, покора в молитві. Ну, молитва – це розпізнавання Божої волі. Коли я слухаю, там проявляється покора. Мій, мій послух, послух Божу, Божому Слову, коли я не заговорюю його на смерть, тільки даю можливість йому говорити, творити, так, як він хоче. Там, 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 ну, власне, там в такій послушній молитві, уважній, там і проявляється ем, десь, десь власне, ця, ця досконалість, ця, ну, це проявляється десь це смирення, проявляється Божа сила. Божа сила, Божа, Божа, Божа ласка. Коли, коли я, я, я дозволяю Богові діяти, творити мене. Хороша молитва – це місце, коли я Богові даю можливість творити. Це як до гончаря. Господь Єремію запрошує до гончаря, і, і, і там гончар бере цей глечик, він творить. Це є, власне, про молитву. Так, хороша молитва, вона, вона містить покору. Но без покори, мені здається, це дуже часто це таке пустослів'я, деколи таке.
Таке говорення. Ні? Ну, власне, коли я виговорив, виговорив своє життя перед Богом і забув послухати, і побіг.
Побіг.
Ну, то Господь десь не може мене наздогнати.
Ну так, бо слухай Ізраїлю.
Так, слухай Ізраїлю, це звучить як, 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 як ем, таке головне, голов, як заповідь, слухай Ізраїлю, та, я Господь Бог, будеш любити Господа Бога.
Я Господь Бог твій.
Це є, можна сказати, фундаментальна заповідь. Це у Марка в Євангелії теж запитують Ісуса, і, і що найголов... яка найголовніша заповідь, Ісус відповідає: слухай Ізраїль, будеш любити Господа Бога, ближнього і себе самого. Слухай.
Слухай.
Та щоби почути, що Господь є мій Бог, єдиний Бог, мені треба перше, ну, затямити, навчитися, ну, заповіді слухання, смирення, смирення перед Богом. І те саме стосується іншої людини. Чому немає спілкування, зустрічі між людьми? Бо немає слухання між дітьми, батьками. І так само слухання себе. Себе.
А ви як молитесь, отче?
Дякую.
Скільки <laughs> годин, хвилин?
Скільки?
Ну, я розумію, це не про математику, але поділіться вашим досвідом.
Та, та. Святого Ігнатія, коли запитують, скільки молишся, він каже п'ятнадцять хвилин. Він має на увазі іспит, іспит, іспит. Щоденний іспит, яким він жив упродовж дня. Він пропонує іспит п'ятнадцять хвилин в часі реколекції, взагалі щодня робити щоденний іспит свідомості, це п'ятнадцять хвилин. Це молитва, яка вчить розпізнавати присутність Божу і вчить нас відповідати через вдячність, прославу.
Угу.
Тому для Ігнатія, святого Ігнатія, іспит важливіший, ніж навіть літургія, бо він каже, я цілий день не служу літургію.
Угу. Угу.
Але на іспиті я можу запитатися, чи я спав на літургії, наскільки я був уважний, тому іспит є важливіший. Mm-hmm. Люблю молитися на верлиці до Божого милосердя.
Угу.
Для мене дуже-дуже, скажімо, верлиця є завжди в кишені, на ногах завжди десь в дорозі.
Угу.
Молюся верлицю до Богородиці, але теж переважно, переважно до Божого милосердя. Десь в цій верлиці відчуваю якийсь такий, такий, такий досвід Бога, ні? Цього милосердя. Потребую для себе, для нас в Україні.
Натомість деколи бува, беру такі фрази, створюю такі свої верлиці, беру якусь фразу, яка з Святого Письма мене торкнула, і теж іншим, іншим пропоную так робити. Якась фраза, і беру її «Отче наш», і замість Богородиці повторюю, наприклад, десять разів цю фразу, якусь коротку фразу, наприклад, чого ви такі боязкі, не бійтеся, що не маєте віри. І просто ці дві фрази, два речення повторюю. Свята літургія є для мене такою молитвою, яка, яка є таким опертям ем, у щоденному житті, вона є кожного дня, ем, хоча вона, ну, є служінням для інших, але я намагаюся нею теж молитися. Не просто служити для інших, але теж для себе, для себе щось з тої літургії, щось вигризати, щось з того причастя якось готуватися, молитися. Натомість таким, таким, такою іншою молитвою, дуже потужною, є служіння. А для мене я відчуваю, що, що, що служіння, його багато є, і відчуваю, що, ну, чим більше служу, відчуваю якусь віддачу. Наприклад, так якби, як коли ви стоїте під Ніагарським водоспадом, то ці бризки. Навіть якщо ви здаля, то ці бризки, ну, вони, ну, так, так ем, е, потужно вас обливають. Ні? І, і цей, особливо цей духовний провід в часі реколекції, ти є свідком дії Бога. Ну, в іншій людині, в іншій душі, в іншому житті, історії життя. Ти просто бачиш, ну, цю дивовижність Бога. Це такий, це така нагорода. Для мене найбільша нагорода в реколекціях – це бути свідком ем, дії Бога. Це дуже, дуже вчить смирення. Молитва служінням. Ті люди, які, які навколо є. Натомість, напевно, найбільшим таким досвідом молитви є, ну, є той іспит, іспит святого Ігнатія для нас, єзуїтів. Це молитва номер один. Колись магістр так казав нам в новіціаті, що єзуїтові може не вистачити часу на святу літургію, на молитву Святим Письмом. Це є обов'язок, півгодини молитви Святим Письмом. Але якщо тобі не вистачає часу на іспит свідомості п'ятнадцять хвилин, то будь готовий, що дуже скоро земля розійдеться під твоїми ногами. Це важливість іспиту свідомості.
Ну і суть того іспиту, вона, вона ну, вчить молитися усім, шукати і знаходити Бога в усьому, каже святий Ігнатій. І служіння, і відпочинок. На іспиті я можу ну, побачити більше, що, наприклад, ну, що ще не навчився ну, прославляти Господа так потужно відпочинком, як служінням. Іспит на це. І, і звісно, що іспит вчить ну, теж молитися природою. Дуже, дуже, дуже люблю молитися природою. Природою навколо нас. І, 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 і іспит вчить теж вдячності, просто вчитися більше вдячності. Моя молитва дуже часто це є три подяки на подушці, якщо залишилося тільки три хвилини свідомості, деколи людина вже непритомна, щоб молитися якось довше. Я гадаю, деколи і не треба довше, але важливо, щоб було глибоко, глибше. Ось тому десь, десь, десь іспит, іспит я би поставив на перше місце, та, іспит.
Як робити іспит?
Іспит е, е, це, це молитва, яка триває п'ятнадцять хвилин. На початку попросити Бога про світло, благодать, щоб, щоб переглянути, пригадати собі цей день і розпізнати там ну, присутність Божу, подивитися на своє життя очима Бога. Ігнатій каже, на початку іспиту проси про благодать. Про благодать просить дитина, але мудра, яка відчуває залежність від благодаті. Від благодаті Божої, ну, все залежить. Без благодаті взагалі могло, мене могло не бути. І мене б не було без благодаті. І тому Ігнатій каже, проси про благодать, але над усе, щоб побачити себе очима Бога, мою правду з великої букви, як мене Бог бачить. Ну, правда з великої букви. Як мене Бог побачив на шостий день, коли сотворив, дуже добре, ні? І цей. Тоді другий наступний крок – це дивитися, дивитися на, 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 на цей день, який проминув. І, і, і можна звертати увагу на події, великі події, можна на зустрічі з іншими людьми, можна так годину за годиною переглядати. І в кожній події шукати світло і тінь. І там, де є світло, ну, розпізнавати Божу дію, Божу присутність. Наприклад, хтось вам сказав добре слово, ну, вас вислухав, ну, чи в часі молитви, яке слово, що вас торкнуло.
Що, що залишилося? Який залишився слід після молитви, ну, чи після зустрічі з іншою людиною? Що, що залишилося? Світло чи тінь? Як ви думаєте? І так дивлюся, за десять хвилин треба переглянути весь день. Ми не аналізуємо, ми тільки так якби з польоту птаха дивимося на цей день. Наступний крок – це дякуємо за те, що було світле, за те, що було хороше, прекрасне. Ми дякуємо. І потім розповідаємо Богові, що було важке, незрозуміле, можемо запитувати, просити. І, звісно, що ми теж перепрошуємо, якщо ну, розпізнаємо темряву, злі, зло, гріх, пекло, ми перепрошуємо Бога. І останній крок – це, це ми просимо про світло на, на завтрашній день, щоб зранку, ну, коли розплющиш очі, щоб помітити, куди полинула твоя перша думка. І так упродовж дня, з такою глибшою свідомістю, з люблячою уважністю прожити цей наступний день. Тобто я на п'ятому кроці, на другому прошу про благодать і на останньому, на завтрашній день, щоб цей день з глибшою, з більшою свідомістю прожити, уважнішим бути, наприклад, на літургії, чи на, ну, на розмові з іншими людьми, щоб дивитися в очі, щоб, щоб бути уважним, більше слухати, щоб почути, що Бог через іншу людину говорить. І, і це є іспит, так п'ятнадцять хвилин. Ну, на реколекціях я постійно вечорами цей іспит пропоную е, ну, учасникам реколекції, але його можна упродовж життя робити, цей іспит. Це іспит свідомості – це якби таке духовне око, таке внутрішнє духовне око для розпізнавання духовних, духовних е, дарів. Також в матерії, наприклад, в природі. Ну, бачите, як Папа Франциск каже, що природа – це є п'яте Євангеліє записано, записане перстами Бога Отця. Ну, природа – це п'яте Євангеліє Бога Отця, від Бога Отця в своїй енцикліці Лаудато Сі Папа Франциск в шістнадцятому році власне говорить про природу, що це екологія, природа це є, це є Євангеліє. Іспит, ну, вчить нас молитися природою, розчитувати це Євангеліє, розпізнавати.
І насамкінець попрошу вас трьома словами. Скажіть, що таке молитва, і заохотьте наших глядачів.
Молитва – це зустріч, це зустріч, ну, наприклад, з Богом Отцем в природі.
з Ісусом на сторінках Нового Завіту, в іншій людині. Молитва – це зустріч. Друге, молитва, в молитві дуже важливе є слухання. Це є той ключик до глибокої молитви, щоб не залишатися тільки на рівні уст. Це, це, це слухання. В, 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 вправлятися в більшому слуханні в часі молитви. І третій ключик, ну, хороша молитва – це подяка. Це подяка, це прослава. Людина, яка зустрілася з Богом, вона нічого іншого не хоче, як дякувати, прославляти. Тобто прослава – це є ознака людини такої зрячої, багатої, духовно глибокої.
Угу.
Подяка. І добра молитва – це прослава, це подяка.
Дякую вам.
Дякую, дякую.